Удар по Кабінету міністрів України – це чи не перший удар по центру прийняття рішень. Відео є у мене в Телеграмі, знайдете. Телеграм Сергій Ягодзінський. В пошуку Телеграма легко знайти. Хрещатик в диму. Не тільки Хрещатик, а і інші частини Києва. Але це перший удар по центру прийняття рішень. Це серйозний сигнал. І ми сьогодні будемо уважно слідкувати за словами чиновників. Ми не будемо вірити в слова чиновників, але ми дуже будемо уважно слідкувати. Це не просто так. Це не просто так. Це знак. Це Кабінет міністрів. Палає весь дах абсолютно. Тепер чиновники будуть бачити те, що ми бачимо за своїми вікнами. Бережіть себе. А відео є в Телеграмі. Воно запущене на всіх каналах, тому ніякої таємниці, напевне, немає.